Володимир Бурдін, декан юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, доктор юридичних наук, професор кафедри кримінального права та кримінології. Які основні проблеми університету ви бачите і як плануєте їх вирішувати?
Бачите, для мене університет за означенням – це є заклад вищої освіти, який надає освітні послуги. Тобто абітурієнти, які обирають для себе університет, вони <clears throat> хочуть отримати якісну освітню послугу з тим, щоб потім реалізовувати себе в професійному житті, бути самостійним, незалежними. Тому, на мій погляд, центральне ядро університету – це освіта. Освіта – це двосуб'єктний процес, це студент або здобувач освіти, як його зараз правильно називають, науково-педагогічний або педагогічний працівник. Тому я би в своїй діяльності основний акцент робив, власне, на покращенні якості освіти. А це, в свою чергу, вимагає, щоб в університет приходили якісні абітурієнти, першокурсники, які мотивовані, які мають спрагу до знань, і, безумовно, якісний науково-педагогічний потенціал.
Які головні стратегічні пріоритети для розвитку університету в найближчі п'ять років ви бачите і як плануєте їх реалізовувати?
Ну, безумовно, треба міняти <clears throat> парадигму вступної кампанії. Знаєте, ми не можемо в університет ну, рухатися в вступній кампанії в такому напрямку, щоб брати просто всіх підряд. Тобто треба встановлювати доволі високі бар'єри для вступників. Тобто я вже казав в одному з інтерв'ю, що вступ в університет не повинен залежати від розміру гаманця і його вмісту. Однозначно треба долати кадрову кризу. Тобто, бо на сьогоднішній день, на жаль, але університет, робота в університеті, воно не є в пріоритеті для випускників факультетів, на жаль. Це стосується і питань заробітної плати. Хоча, будьмо відверті, треба жити в сучасних реаліях і розуміти, що освіта опинилася в стагнації, яка буде тривати, мабуть, не один рік, з урахуванням війни в тому числі. І тому <clears throat> для покращення матеріального стану викладачів треба буде залучати зовнішні ресурси, а це і грантова допомога, ну а передусім це є платне навчання. Хоча я дуже так насторожено і обережно відношуся до розширення сфери платного навчання, бо, як я вже казав, ну, ми повинні боротися за якість, а не за кількість, якщо говорити про вступників.
Які кроки ви плануєте здійснити для підвищення міжнародної співпраці та інтеграції університету в європейський та світовий освітній простори?
Дивіться, на щастя, але зараз, враховуючи те, що Україна так виборола, будемо говорити, свій шлях до Європи, так, обрала свій вектор європейського розвитку. Тобто університет мусить інтегруватися в освітній європейський простір. На щастя, зараз ми не потребуємо якихось штучних каталізаторів, щоб збільшувати міжнародну співпрацю. В університеті на різних факультетах є чимало міжнародних партнерів. Чому я би навіть ставив, поставив зараз так питання, можливо, трошки дивно. Я думаю, що нам треба, ну, робити таку ревізію міжнародних партнерів, бо часом з університетом намагаються входити в зв'язки ті заклади освіти за кордоном, які мають доволі сумнівну репутацію, а хочуть за рахунок університету збільшити або покращити свій імідж. Але я за те, щоб міжнародна співпраця, вона носила не тільки репутаційний характер. Бачите, я за те, щоб міжнародну співпрацю максимально прагматично розглядати, тобто треба укладати договори, співпрацювати з тими університетами, які реально пропонують або використання свого обладнання, або обмін викладачами, або якісь міжнародні стажування. Про це треба говорити. Ну, який сенс в тому, знаєте, хвалитися, скільки ми уклали договорів з якими навчальними закладами, якщо співпраця, ну, по суті, не розвивається, вона є в мертвому пункті. Ну, уклали договір, зробили фотографії, зробили відповідну рекламу у Фейсбуці, на тому співпраця закінчилася. Ну, от я назву співпрацю, яка у нас відбувається дуже тривалий час, і, на мій погляд, вона є доволі ефективною. Це і з Вроцлавським університетом, і з Ягеллонським університетом, маю на увазі на рівні юридичних факультетів. Якщо говорити про Вроцлавський університет, ми вже багато років видаємо спільний вроцлавсько-львівський збірник, який фінансують наші польські колеги, які доволі високо котуються в Польщі. Наші викладачі мають можливість публікуватися, публікації безплатні і фінансуються за рахунок, як я вже сказав, наших польських колег. З Ягеллонським університетом також чудова співпраця. Ми ще до війни мали можливість їздити на чисельні конференції, приїжджали до нас польські партнери. Ну, в такому плані має бути розвиток. Якщо говорити про природничні науки, ну, бачите, зараз, на жаль, я розумію, що природничі дослідження, вони не можуть відбуватися без сучасного обладнання. Університет, враховуючи ту, скажімо, ціну обладнання, я не думаю, що в змозі буде купити сучасне обладнання на такому рівні, щоб бути в тренді наукових розробок сучасних університетів Європи. Але укладати договори, які би давали можливість використовувати обладнання за кордоном нашим викладачам, я думаю, що цілком по, ну, спроможний університет укладати такого роду співпрацю.
Що робитимете, щоб освітні програми університету відповідали вимогам часу?
Ну, знаєте, з освітніми програмами теж дійсно така <laughs> цікава ситуація. Я не знаю, чи ви знаєте, скільки їх в університеті, бо я їх порахував, їх більше трьохсот сорока.
На дев'ятнадцять факультетів. Тобто, якщо в середньому подивитись, то тут так десь вісімнадцять з надлишком освітніх програм на кожний факультет. Причому, якщо говорити про юридичний факультет, там одна освітня програма. От я думаю, що треба зробити ревізію тих освітніх програм. Якщо це відбувається, створення тих освітніх програм, це надзвичайно обтяжливо і фінансово, і організаційно для університету. Вони потребують акредитації, є там, початкова, є така, ну, акредитація, постакредитаційний період, який так само потребує певних організаційних зусиль. Подивитися, якщо мова йде лише про боротьбу за години, про штучне збільшення годин, ну, мабуть, такі освітні програми треба закривати. Якщо воно дійсно ефективно, тобто вона затребувана абітурієнтами і на виході випускники за цією освітньою програмою є затребувані працедавцями, то треба і розвивати. І більше того, я думаю, що ну, не треба лякатися, я не розумію, чому воно так зараз не зовсім йде в університеті, створювати спільні освітні програми, особливо на освітньому рівні магістратури. Ми маємо чудову співпрацю з економічним факультетом, вже багато років існує спільна освітня програма «Правове забезпечення бізнесу», воно так приблизно так називалося, на освітньому рівні бакалавра, на освітньому рівні магістра. Вона є реально затребувана, бо економісти розуміють, для того, щоб працювати в бізнесі, потрібні не тільки економічні, але й правові знання. Це стосується, до речі, факультету журналістики. Я не один раз пропонував, чому б не зробити спільну освітню програму, наприклад, назвавши її «Правова журналістика», так, на рівні магістратури. Для того, щоб ну, студенти-журналісти, майбутні журналісти, вони хоча б так в загальних рисах розбиралися ну, в основах, елементарних основах правових знань.
Як ви плануєте підтримувати наукову діяльність та інновації студентів, аспірантів, викладачів?
Однозначно, що наукова діяльність в університеті, вона є окремою сферою діяльності, зрештою в статуті виділено серед завдань як окремим видом діяльності, це наука і інновації. Я єдине <laughs> проти чого, щоб наукова діяльність у нас не перетворювалася або не опускалася лише до наукових звітів. Бо часом так відбувається, що ми науку починаємо вже оцінювати за кількістю друкованих аркушів або за обсягом там наукових статей. Ну, я, я проти цього. Тобто, на мій погляд, фундаментальна наука – це розв'язання якихось конкретних проблем. Якщо тут по-різному можна дивитися на якість, на результати наукових досліджень, бо одна справа наукові дослідження, їхні результати в природничних галузях, і одна справа наукові досягнення, наукові результати в гуманітарних науках. Ну, тут, відповідно, різні вектори є так само руху. Для розвитку науки в природничних сферах, безумовно, як я вже казав, потрібно або закупівля нового обладнання, або договори з міжнародними партнерами, які б давали можливість працювати на обладнанні, яке є за кордоном.
З гуманітаріями, ну, трошки простіше. Ну, мабуть, треба брати талановиту молодь, яка хоче лишатися в університеті, яка має, як казав Григорій Савич Сковорода, сродну працю. От вона відчуває, що я хочу, ну, робити якийсь, якийсь науковий результат, я хочу займатися. Чому? Ну, воно якось іде, іде зсередини. Лишати їх на факультеті, переконувати, пропонувати аспірантуру, ну і вже з студентської лави якось тримати тих здобувачів освіти на перспективу для покращення якості кадрового складу університету.
Які додаткові можливості для фінансування викладацької діяльності та підвищення зарплат плануєте впроваджувати?
Тут теж не варто будувати собі ілюзії, знаєте, бо потім буде гірко розчаровуватися. Університет зараз функціонує як бюджетна установа. Тому левова частка надходжень, вона йде від держави, в тому числі і на заробітні плати викладачів. Сумнівів в мене немає в тому, що в найближчому часі покращення або збільшення заробітних плат викладачам не буде з боку держави. Більше того, я знаю, що по окремих університетах вже ставиться питання про скорочення надбавок за наукові ступені і вчені звання. На щастя, університет поки що утримує ті надбавки, а підвищення матеріального стану викладачів можливо лише за рахунок, як я вже казав, зовнішніх надходжень, тобто так званого спеціального фонду, який на дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюся, відсотків, він формується за рахунок платного навчання, ну і незначний відсоток це за рахунок іншої господарської діяльності, зокрема оренди майна і інших послуг, які надає університет. Тобто, ну, в якійсь мірі можна говорити, що ми опинилися в такому замкнутому колі, щоб збільшувати матеріальну, ну, скажімо, винагороду викладачам, ми повинні збільшувати надходження до спецфонду, тобто, знову ж таки, набирати більшу кількість платників. Ну, але думаю, що тут новий ректор повинен шукати в тому баланс, щоб університет просто не перетворився на якесь підприємство, основною метою якої є отримання прибутку. Безумовно, що окремі наукові дослідження, не всі, сумнівів в тому немає, вони мають безпосередній вихід на практику, якщо бізнес їх зацікавлений, він готовий оплачувати їх, фінансувати. Думаю, що університет в тому відношенні має бути відкритим.
Як плануєте забезпечити прозорість роботи ректорату та автономію факультетів?
Ну, давайте, може, почну з прозорості ректорату, хоча мова йде не лише про ректорат, бо ректорат – це лише один із органів, який приймає певні рішення, які мають значення для всього університету. Про кожне засідання ректорату має бути, ну, протокол засідання, який би був оприлюднений на сайті університету. Це саме стосується, до речі, і засідань вченої ради університету. От ми вже давно на юридичному факультеті маємо таку, на мій погляд, гарну практику. Про кожне засідання вченої ради факультету складається протокол, він вивішується або оприлюднюється на офіційній сторінці юридичного факультету. Тобто можна подивитися, які питання розглядалися, які рішення, які стосуються в тому числі учасників освітнього процесу, приймалися. То я думаю, що це одна із гарантій прозорості, ну, така чи, чи не основна. Стосовно автономії факультетів, ну, я думаю, що, мабуть, тут треба говорити такою найбільш, як на мій погляд, затребуваністю є фінансова автономія факультетів. То, на мій погляд, ті факультети, які приносять за рахунок платних освітніх послуг в спеціальний фонд університету кошти, вони цілком справедливо, я думаю, що це тяжко оспорювати, ставити під сумнів, повинні мати частку в тому заробітку. І тою часткою повинен розпоряджатися декан. Тобто, якщо викладач розуміє, що ну, є певна значна кількість студентів-платників, тобто він надає, по суті, платну послугу, за яку оплачують доволі серйозні кошти, цілком природньо, що викладач питає, чому я не маю від того преміювання.
Як ви бачите роль студентського самоврядування у прийнятті рішень?
Студентське самоврядування, воно не повинно бути якимось таким субсидіарним або додатковим чинником до управлінської діяльності адміністрації. Більше того, я переконаний в тому, що часом студентське самоврядування, воно має гальмувати або бути таким, знаєте, ну, своєрідним чинником супротиву до рішень адміністрації, які не підходять студентам. Стосовно організації освітнього процесу, моє бачення, всі попередні рішення мали б обговорюватися на студентському уряді. Після того озвучувати позицію студентського уряду і виносити відповідні рішення на вчену раду. Так, синергія має бути. Я розумію, що не всі управлінські рішення, які пропонує адміністрація, які буде пропонувати майбутній ректор, будуть подобатися студентам. Але це цілком природньо.
Які механізми захисту студентів ви пропонуєте, коли є прояви неакадемічної поведінки викладачів, корупції, вимагання, харасменту, приниження тощо?
Ну, давайте почнемо з того, що для того, щоб якось адміністрація і ректор, і декани факультетів якимось чином реагували на такого роду прояви, як ви сказали, неакадемічної поведінки, студенти повинні чітко усвідомлювати, що треба не мовчати. Знаєте, бо що-що, а університет не повинен виховувати суспільство тихих потерпілих. Знаєте, ну, не маємо студентів вчити, що тебе ображають, тебе обдурюють, до тебе чіпляються або створюють умови для неправомірної вигоди, хабара, а ти мовчиш, ну бо так має бути, так не має бути. Тобто за жодних умов це не має толеруватися в університеті. Ну, на мій погляд, я би пропонував введення інституту такого студентського омбудсмена. Це може бути окрема посада, причому я пропоную, щоб вона була оплачувана. Має бути обраний працівник від, представник, перепрошую, від студентства, який би приймав такого роду звернення від студентів і безпосередньо комунікав, комунікував з ректором на тему окремих викладачів, ну і студентів. Ну і має бути нульова толерантність до такого роду, це в самому середовищі студентів. Бо от я поступив на юридичний факультет в дев'яносто третьому році, знаєте, мені в голову не приходило, і, між нами кажучи, моїм колегам, які були в моїй групі, ще на потоці зі мною вчилися, комусь з викладачів запропонувати щось, бо ну, в тому просто не було потреби, бо якщо ти Відчуваєш свій рівень, ну, комусь за щось пропонувати, це, по-моєму, трошки принизливо, бо ти себе визнавав, що ти інтелектуально нижчий і неспроможний, ну, просто елементарно підготуватися до занять і скласти той іспит. Теж нема чого тут приховувати. Часом буває ситуація, коли викладач створює умови. Ну, тут теж можна відстежити, знаєте, коли складаючи іспит, а більшість групи отримує двійки, ну, то може виникає <laughs> питання, ну, не може бути дев'яносто студентів, так, дев'яносто відсотків, перепрошую, студентів, які не вивчили певну дисципліну, то виникає питання, або що викладач робив протягом року, так, чи він приходив на заняття, чи він ефективно їх викладав, або викладач створює умови для того, щоб, ну, отримати дійсно неправомірно. Але повірте мені, і в ректора, і в декана навіть є чимало організаційних, правових і неправових механізмів для того, щоб поставити викладача на місце. Бо тут треба усувати причину. Ну, можна викладача забрати в навантаженні ту дисципліну, можна викладача забрати просто елементарне право е, приймати іспит або залік. Ну, і проблема буде вирішена само собою. Я вже не кажу про більш радикальні способи, як звільнення, неукладання контрактів або укладання контрактів на такі скорочені терміни. Бачите, ми повертаємося знову до того, що я почав, до якості абітурієнта, до якості вступника. Тобто, якщо ми беремо вступника, який відчуває свій інтелектуальний потенціал, що він здатний вчитися, то я думаю, що саме середовище студентське буде виживати і викидати такого роду прояви.
Які можливості університет може запропонувати військовослужбовцям? Чи плануєте розробку для них спеціальних програм?
Ну, дивіться, в своїй програмі я пропоную створення такого центру інклюзії, який би об'єднував, скажімо, роботу над проблемами, які стосуються із військовослужбовцями, із особами, які мають, скажімо, ну, певні особливі потреби, назвемо їх так. Щодо військовослужбовців, є чимало викладачів, які зараз, маючи можливість отримати відстрочку від мобілізації, пішли на фронт. Є такі викладачі на юридичному факультеті, я з ними комунікую, ну, мало не щомісяця. Вони дійсно задають абсолютно реальні проблеми, на які треба шукати реальні відповіді. Тобто, ну, от, а чи можу я повернутися на факультет? А мене ще не звільнили. А хто на моєму місці працює? А чи не втрачу я професійну здатність свою до викладання? Чи ви повернете мені ті курси, які я е, читав? То я думаю, що от центр і працівники цього центру могли б якраз цим займатися. Наші студенти, найкращі студенти беруть участь в центрі підтримки військовослужбовців і членів їхніх сімей, надаючи безоплатні юридичні консультації. Крім того, на юридичному факультеті діє так звана юридична клініка, де надаються так само консультації, в тому числі і військовослужбовцям і членів їхніх сімей з приводу тих проблем, які зараз, ну, на жаль, виникають. Ну, я не впевнений, чи військовослужбовці потребують аж таких окремих освітніх програм, які би були на них зорієнтовані. Хоча зараз з урахуванням того стану, який є в державі, ну, от ми на факультеті розглядаємо питання про можливість відкриття окремого напрямку військове судочинство і військова прокуратура.
Тут цілком можливо було, щоб серед студентів, здобувачів освіти були колишні військовослужбовці, які мають відповідний досвід. Голосувати чи ні, виборці самі розберуться, але це дуже така непересічна подія для Львівського університету, вибори ректора, бо ректор зараз обирається і призначається на п'ять років, і працівники, здобувачі вищої освіти в університеті повинні розуміти, що це і вибір на п'ять років, в якому векторі буде розвиватися університет. Тому, безумовно, незважаючи на такий великодній тиждень, але я запрошую всіх двадцять другого квітня прийти на вибори і проголосувати.